Зараз величезна кількість людей виведені із стану нормальності і переведені в іншу реальність, де нормально вбивати, нормально застосовувати зброю, де смерть, чужа ворожа, ворога, ворожа смерть вирішує твої проблеми і звільняє тебе від небезпеки. І володітимуть цим навиком величезна кількість людей, для котрих буде величезна кількість подразників. Після війни вони опиняться в тій реальності, де все не так, як, як їм бачиться і як має бути, і не так, як декларують у владі. І для них це буде ще один додатковим стресом і подразником. І вони будуть намагатися вирішувати справи у такий спосіб, який вони звикли це робити на війні. Проблема в тому, що наша нинішня влада дає величезну кількість підстав для такого роду вчинків дій. Знову ж таки, якісь політичні сили будуть намагатися використовувати цих ветеранів, що для нас також звичне. І це недобрий знак, бо з цими людьми ніхто не працює. Їх зараз ще й силоміць зберуть, закидають туди, потім вони повернуться, повернуться з порушеною нервовою системою, з розхитаною психікою, травмовані, покалічені. І вони не матимуть тут ні розуміння, ні співчуття, ні від тих громадян, котрі поряд будуть, ні від держави, котра їх залучила у все це і потім, скориставшись, повернула. І все те, що вона навіть не обіцяла, вона не буде квапитися виконувати. І це дає підставу. Відсутність, банальна відсутність законності. Якби людина здатна була, хай навіть трішки затягнутим якимось шляхом бюрократичним, але здатна до, до, дійти до справедливості, вона б йшла. Але людину одразу ставлять в якийсь глухий кут, з котрого вона не бачить виходу, хіба що тільки, ну, кинути гранату.